У бажанні поділитись народною патріотичною творчістю колективи громад Волині не зупиняють навіть планові відключення світла. Які музичні перли колективів Затурцівської громади наші колеги зняли для проєкту «Любіть Україну» далі у сюжеті.
Затурцівська громада з радістю відгукнулась на пропозицію взяти участь у проєкті «Любіть Україну». Місцеві творчі колективи активні і невтомно волонтерять.
Ми з радістю погодилися взяти участь в цьому чудовому проєкті, адже народна українська пісня, яка єднає усіх нас, є стимулом сьогодні підтримувати наше психічне здоров'я, наше ментальне здоров'я, об'єднати усіх людей. Сьогодні ми об'єдналися всі заради однієї мети, заради нашої перемоги. І колективи нашої Затурцівської громади, вони усі сьогодні як єдина команда волонтерів, які співають, гуртують людей. Ми є активними учасниками у всіх наших благодійних заходах, і наша громада одна, певно, з найбільш потужних громад, котрі беруть участь у всіх волонтерських проєктах, зокрема, волонтери нашої громади щотижнево або один раз на два тижні вирушають на схід, купляємо обладнання, амуніцію, ремонтуємо автомобілі, заправляємо наших волонтерів.
Через відключення світла довелося вмикати генератор і переносити проведення концерту в інше місце. Але це не завадило колективам громади, що хотіли поділитися своєю творчістю.
Що не просто було організувати сьогоднішню зйомку, адже виникли певні труднощі. Ви знаєте, що щоразу тривоги, прильоти і регулярне відключення, і нерегулярне відключення. Ми стикнулися з тим, що не було світла, і ми мусили виходити з положення і переносити зйомку до школи з будинку культури. Це хоч трошки налякало, але все-таки ми не розгубилися, швиденько організувалися і зробили зйомки.
Вдячні, що Аверс започаткував такий проект, і він покаже дійсно кожен колектив, адже Volyn вона надзвичайно співоча і надзвичайно творча, заїде в кожне село, і усі ми будемо бачити, переймати досвід, щось брати хороше в кожній громаді.
До нашого колективу входять люди різних професій. В цей нелегкий час ми згуртувалися, щоб підтримати наших воїнів, вибираємо більш патріотичний репертуар, виступаємо на благодійних заходах. До нашого колективу входять і вчителі, і музичні керівники, і в нашому колективі є директор інклюзивного центру села Затурці. Ми цим дуже пишаємося. Всі ми дуже різні, але нас об'єднала любов до пісні.
А там біла хата стоїть край села,
У селі Киселин теж самобутні колективи з патріотичним репертуаром.
Е, Наша вокальна група називається «Незабудка». Вона була створена у дві тисячі десятому році. До її складу входять дванадцять учасників. Е, на- рі- У нас вік від тридцяти шести до сімдесяти років. Ми креативні, творчі, наполегливі. Наша наполеглива праця і амбіційне бажання допомагає учасників долати будь-які перешкоди і отримувати оплески від наших глядачів.
Порадували виступами і жителі села Холопичі.
Наш колектив «Холопичанка» е, називається. Ми вже працюємо сімнадцять років, якщо так взяти. Дівчата наші е, працюють, е, х- хтось вчителем працює, хтось е, медик. е, Ну, взагалі, всі майже вчителі. Ну, є підприємці. Ем, Ми співаємо різні пісні українські, е, п- побутові. Ем, Також збираємося на репетиціях е, у клубі, у клубі, а також можемо ще збиратися на вечорниці. Один до одного приходимо, е, співаємо різні пісні, вибираємо собі ем, на різні концерти. Взагалі ми співаємо е, українські пісні всі, але ж є народні.
Я наймолодша учасниця колективу «Холопичанка», але, незважаючи на свій вік, дівчата з радістю мене прийняли у свій колектив, в якому я особисто співаю вже п'ятнадцять років. І сподіваюся, ми будемо продовжувати в тому ж дусі і надіємося, що війна не буде нам цьому завадою, тому що вона скоро закінчиться. А ми, в свою чергу, робимо все можливе для цього.
Ой, не ламайте вишневого цвіту, заміж не давайте за кого не люблю. Тільки зламайте із рожі вершечок, заміж віддайте за того, що люблю.
Попереду нові громади та концерти. Стежте за анонсами на телеканалі Аверс. Не пропустіть патріотичні виступи проєкту «Любіть Україну». Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Затурцівської громади для новин на часі.
То усі новини на цю пору, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.